Коли ми дивимося в наше життя, чи подружнє, чи монаше, чи будь-яке маємо кризи, криза в оригінальному грецькому розумінні це зміна, щось нове, переміння. Звичайно, коли є криза, ми шукаємо якогось рішення, і це важливо дискутувати, розмовляти, це неймовірно, бо часто ми не вміємо говорити. Обставини міняються. Один чоловік приходить до іншого, каже: мене жінка лишила, я нічого не робив. Той каже, ну, бо ти нічого не робив, треба завжди щось робити.' З іншої сторони, не завжди знайдемо в голові рішення, в голові є проблеми, кризи, труднощі. Рішення завжди є у Господа. Тому треба молитися, пам'ятати про Божу присутність. Тому знаком християнства, символом християнства є хрест. Де є пермички дві і горизонтальна. Горизонтальна це ми на рівні людському дискутуємо, говоримо, шукаємо рішення. І вертикальна, де ми спілкуємося у молитві Господом. Проблеми є в нас, рішення завжди є у Господа.